Виконуємо номер чотири крапка двадцять із підручника Геометрія вісім та номер вісім крапка двадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть кути ромба, якщо завдання перше, сума двох його кутів дорівнює вісімдесят градусів. І друге, один з них на двадцять градусів більший за другий. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано А Б С Д ромб, і оскільки сума кутів вісімдесят градусів, то це кути не сусідні, а кути протилежні, бо сума сусідніх кутів сто вісімдесят градусів. Тому кут Б додати кут Д буде вісімдесят градусів. Потрібно знайти градусні міри кутів А, Б, С і Д. Ми знаємо за властивостями ромба протилежні кути рівні. За властивістю ромба кут Б дорівнює куту Д і дорівнює вісімдесят поділити на два буде сорок градусів. Тепер знайдемо сусідній з кутом Б кут А. Також тільки із властивості ромба, бо властивість сума суміжних, сума сусідніх кутів сто вісімдесят градусів, тому із властивості ромба кут А дорівнює сто вісімдесят відняти кут Б. І це буде сто вісімдесят градусів відняти сорок градусів, отримаємо сто сорок градусів. Ну, а тепер кут Д дорівнює куту Б і дорівнює сто, дорівнює сорок градусів. А кут С дорівнює куту А і дорівнює сто сорок градусів. Тут у нас вже було відомо, а С дорівнює куту А як протилежні кути ромба. І записуємо відповідь. У нас кут А сто сорок градусів, кут Б сорок градусів, кут С сто сорок градусів і Д сорок градусів. І переходимо до другої задачі. У другій задачі у нас один з кутів на двадцять градусів більше за інший. Це не можуть бути протилежні кути, бо ромба протилежні кути рівні.
Тому, якщо мова йде про те, що один кут більше за інший на двадцять градусів, то це сусідні кути А і Б. Позначимо менший з них кут Б змінною х і розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай кут Б дорівнює х градусів. Тоді кут А на двадцять градусів більше х градусів додати двадцять градусів. Врахуємо, що кути А і Б у нас сусідні і їх сума сто вісімдесят градусів. Враховуючи, що сума сусідніх кутів ромба сто вісімдесят градусів, маємо рівняння. Х додати х додати двадцять дорівнює сто вісімдесят. Переносимо двадцять в праву частину і х додати х це буде два х. Отримали два х дорівнює сто шістдесят і тепер поділимо на два. Отримаємо вісімдесят. Отже, у нас кут Б дорівнює вісімдесят градусів. Тоді кут А буде дорівнювати вісімдесят додати двадцять. І це буде сто градусів. А кут Д дорівнює куту Б і дорівнює вісімдесят градусів, а кут С дорівнює куту А і дорівнює сто градусів, як протилежні кути ромба. І записуємо відповідь. Кут А у нас сто градусів, кут Б вісімдесят, С сто і Д вісімдесят. Номер чотири крапка двадцять із підручника Геометрія вісім та номер вісім крапка двадцять з підручника Математика вісім виконано.